Є списки е, безробітних, які стоять на обліку і е, можуть проводити суспільно корисні роботи на території ваших старостинських округів. Е, В частності, у нас є безробітні, от, допустим, по Йосипівці у нас є одна тільки Козаченко Тетяна, яка може виконувати суспільно корисні роботи. По Карабанові у нас є Аркан, Сидорова, Гаври... Ой, Аркан тільки, вибачаюся. По Новозаріцькому Сидорова і Гаврилов, Е, Павлівський старостинський округ, е, Чабан Ольга, е, Чеботар, Стойка. Онилівський старостинський округ. У нас є Лісник Людмила Олександрівна, Южбабенко Віктор Володимирович, Габер Тетяна Іванівна, Лозован Юрій Георгійович, Лозован Ганна Володимирівна. Мар'янівський. Ага. По Мар'янівці в нас є Борисова Таїсія. Да. І є Ганущак Наталія Сергіївна. І по Росіяновці в нас є Андрущенко Світлана Іванівна. Да. Е, значить, ми зараз будемо заключати договори на проведення суспільно корисних робіт і плануємо з шістнадцятого числа, шістнадцятого листопада, щоб люди приступили до робіт. Якщо ви маєте бажання цих людей забрати, ми з ними попрацюємо, обдзвонимо їх усіх, направимо непосередньо до вас для визначення з об'ємом роботи і термін виконання цих робіт. І потім будемо заключати договори. Договори ми будемо заключати із Захарівською селищною радою на виконання робіт. Це ми тут визначилися з роботами на такі по переліку, який пропонує нам Державний центр зайнятості. Це упорядкування, відновлення та благоустрій прибережних смуг, водоймів, далі ліквідація стихійних сміттєзвалищ. І є тут така цікава ще послуга, яку ми пропонували. Це надання допомоги сім'ям погибших і учасникам бойових дій. Ви знаєте, на території ваших старостинських округів є е, такі сім'ї, які потребують у осінній сезон допомоги. Також можна включати це. Е, якщо є бажання, ви можете під'їхати до нас в центр зайнятості для того, щоб ми це все узгодили з вами.
Це буде безкоштовно чи це
Так, дивіться, ні, для людей це платно. Це Державний центр зайнятості.
вони заробляють?
Да, Державний центр зайнятості проплачує участь у суспільно корисних роботах. Е, роботи проплачуються в розмірі мінімальної заробітної плати шість тисяч сімсот. Але так як люди будуть її виконувати п'ять днів, десять днів, в залежності від об'єму, то буде відраховуватися на їхні особисті рахунки, які у нас зареєстровані в центрі зайнятості, будуть перераховуватися кошти.
Це ми надаємо їм е, табелі, що?
Ви їм тільки роботу даєте і, і даєте інвентар.
До...
Так.
Все, до вас приходять, приходять люди. От ми согласували, що ви
Правильно, звітувати як ми должны?
Ви, ви їх направляєте, ви їх, ви їх направляєте.
виконання договору. Буде договір, п'ять днів ви їм там відмітили, що вони вас виконали роботи.
Так.
Договір про виконання підписали, ми відправили на Одесу, Одеса з- зробила перерахунок коштів на їхні особисті рахунки.